Часу надійно та завжди з думкою про клієнта. Попри війну та трудощі, компанія Лев Development продовжує будувати Україну та створювати продумані надсучасні житлові комплекси з цікавими концептуальними рішеннями. Сьогодні цей девелопер завершив та здає в експлуатацію вже свій третій успішний проєкт від початку повномасштабного вторгнення. Четверта а секція житлового комплексу ГюгіЛюкс це унікальне поєднання зручності та затишку. 4 А секція житлового комплексу Хіґлюкс це третій проект, який команда левдивалопандвола в експлуатацію за період повномасштабного вторгнення. Ось, дуже радіємо тому, що вдалося реалізувати все заплановане, в терміни, які ми обіцяли нашим клієнтам. Ось, і тому вже зовсім скоро ми будемо готуватись до реєстрації та оформлення прав власності. Чотири А секція Lux» від світлев девелопмент це дійсно унікальна пропозиція, адже в компанії продумали найменші дрібниці, комфортне планування квартир, високі стелі, і основне тут зробили усе з думкою про зручність для інклюзивних власників помешкань. Головною особливістю секції 4 А житлового комплексу Хюгелюкс був короткий цикл будівництва. Ми реалізували дану секцію за рік. Ось тут передбачено у нас два житлових поверхи і лише 16 квартир. Також, незважаючи на таку поверховість, ми реалізували ліфт для комфорту та зручності мешканців саме цієї секції. Проєкт Хьюлюкс це не лише функціональний простір та авторський дизайн, це особлива атмосфера, яка дає відчуття рідного дому та затишку. Якщо пропозиція компанії зацікавила вас, усі деталі ви дізнаєтеся на сайті levdevelopment.com.